Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже цікавий смачний рецепт приготування м'ясних кручеників чи зразів. Навіть не знаю, у нас і кажуть і зрази, і крученики. Ви напишіть мені в коментарях, як ця страва називається у вас. Сьогодні у мене досить цікавий, такий автентичний рецепт, але я його зробила більш сучасним, з незвичним і цікавим смаком. Беремо свину корейку, філе в народі це кажуть, або вирізку, і нарізаю з такими шматочками. Так як в мене це домашня, досить така об'ємна, якщо придбати в магазині, вона буде меншою, тому це буде один крученик. Я ж буду розрізати навпіл. Як бачите, сало, яке було, я не зрізаю, мені тоді крученик соковитіший виходить. Це домашня свинка, досить ніжна, тому я тоненько відбила, посолила і зверху приправила улюбленими спеціями до свинини. Тут по спеціях дивіться, що вам більше до вподоби. Далі м'яско відставлю в сторону. Беру вершкове масло кімнатної температури, додам сюди часничок, перемішаю, звичайно, сіль, трішки приправи і копченої паприки. По спеціях ви вже обирайте, що вам більше до вподоби, але ось цей варіант, який я вам сьогодні запропонувала, досить вдалий. Дуже рекомендую зробити з таким поєднанням. Далі беремо квашені огірочки домашні солені, натираємо на велику терку і додаємо натертий на велику терку сир. Колись це була начинка з сала і солоних огірків, ну але, як на мене, з сирком буде смачніше. Далі беремо м'ясо і із спеціями я кладу донизу. Доверху кладу ту сторону м'яса, яка не була посипана спеціями, а змащую невеликим шаром вершкового масла, викладаю начинку і скручую такі рулети. Ну і от за декілька хвилин ось такі крученики в мене вже сформовані. Далі я розігріваю сковорідку з невеликою кількістю олії, а ще краще смальцю. І на великому вогні швом донизу обсмажую по одній буквально хвилинці. Знаєте, колись я пам'ятаю, цю страву готували на весіллях. Жодне весілля в шалаші не проходило без неї. На сковорідку, на якій обсмажувались крученики, я додаю ложечку борошна, гарно це все перемішаю. Далі йде сметана у мене домашня. Якщо нема сметани, можна взяти вершки, можна взяти і магазинну. Перемішую. Склянку води. І як тільки це став такий однорідний соус, вимикаю. До речі, додала ще трішки солі, довела його до смаку. І в нас така відразу підливка, як казала колись моя бабуся, потравка до картоплі чи до будь-якого гарніру буде готова. Накриваю фольгою або пергаментом і запікаю це все в духовці розігріти до 180 градусів 40 хвилин. Через 40 хвилин можемо подавати ось такі красиві, рум'яні, дуже смачні крученики готові з ароматною і незвичною підливою. Сьогодні я буду подавати разом із рисом, зварила просто такий по-сучасному ризото, а по-простому Розрізаю і можна насолоджуватись. Дуже смачне, цікаве поєднання, неймовірно соковите м'ясо. Що може бути ще смачніше? Подавайте таку страву з будь-яким гарніром і насолоджуйтесь. Я вам скажу, що в нас, в нашому регіоні, зараз знову в моду повернулося готувати такі крученики до святкового столу. А ми ж готуємо і на обід, і на вечерю, або коли якесь святкове застілля, і вам рекомендую. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.